Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ми з вами переживаємо війну, і кожний запитує, що нам робити і що ми можемо вчинити для того, щоб настав мир у нашій землі, то мир справедливий, не за будь-яку ціну, а так, щоб Божа істина торжествувала і всі люди могли у мирі, спокої і радості проживати. І однією з найбільш, одним з найбільших викликів є саме те, що ми нічого не можемо тут зробити фізично, але ми можемо творити єдність нашого народу, коли розпочнемо із свого власного серця. Сьогоднішній уривок з Євангелія показує нам величезну динаміку, про яку, яка наголошується у Святому Євангелії, тому що приходить Христос, який приносить нам своє слово, науку. Його треба прийняти до свого човна, але Він каже нам зробити те, що, здається, ми вже знаємо, воно не виходить з людської точки зору. Каже апостол, ми цілу ніч трудилися і нічого не впіймали, хіба на Твоє слово ми зробимо те, що Ти нам кажеш. І коли вони спіймали велику силу риби, то насправді перелякалися і зрозуміли, перед яким маєстатом стоять. Але Ісус Христос їх запевняє в іншому. Каже, ви не бійтеся, тому що будете щось інше ви робити. І вони, не, вони залишають свої човни, вони йдуть за Христом. Апостол Павло наголошує, всі ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Дорогі сестри і браття, це дуже важливий вислів апостола Павла, тому що одяг – це не тільки те, що забезпечує для людини тепло і захист від якоїсь негоди. Одягом людина теж представляє себе перед іншими людьми, перед суспільством. І тому, коли ми купуємо одяг або ми його вибираємо і дивимося, наскільки він нам підходить або, як кажуть люди, пасує. Але ще інше, є одяг спеціальний, тому лікарі носять білі халати, якісь означені, і поліція носить свій одяг, військо носить свій одяг, політики свій, священники носять свій одяг, тому що по одягу ми можемо впізнати людину. Каже Ісус Христос, ви всі, що у Христа, апостол Павло, ви всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ось ми охрещені у Христа, а це означає, що Христос огорнув нас повністю. І ті, які дивляться на християн, роблять виснов, висновки не лише про нас. Вони роблять висновки про самого Бога і про самого Христа. І ось ми з вами покликані що робити? Не тільки щось отримати для себе. Ми з вами покликані відкрити своє серце для Слова Божого, щоб це Слово Боже засвідчити перед іншими людьми. Це означає одягнутися у Христа. Бо так як по одягу пізнають людей, ось іде поліціянт, ось це лікар, ось іде священник, ось іде християнин. Його видно. По чому видно? Не по тому, щоб він перед церквою або перед Христом якимось перехрестився. Це важливо, але не це найголовніше. Бо у християнина не може бути поділення внутрішнього. Не може бути оцього внутрішнього розподілу, коли у церкві або в часи побожності ми одні, а в житті ми інші. І ось ми прочитали уривок з Євангелія від Луки, в якому що розповідається? Що Ісус покликав за собою деяких учнів. Але це, дорогі сестри і браття, не означає, що уривок з Євангелія не стосується кожного нас і безпосередньо, кожного нас зокрема. Він кличе і кожного з нас. Ти маєш ловити людей, але не для себе, для Христа. Подивімося, яка динаміка цього уривку. Каже Святе Писання, що вони спіймали багато риби, але вони не захопилися цим і не поставили це як основне завдання для себе. О, ми тепер маємо можливість так багато риби та ще й заробити.
І не просять вони Ісуса Христа: Ісусе, тепер нам кожного дня давай стільки риби, щоб ми більше мали і краще заробили. Це проблема дуже багатьох людей, коли вони, отримавши щось від Бога, просять ще більше і більше. І постійно: Боже, дай і дай. І тоді ставлять себе на перше місце і забувають, що треба поплисти на глибінь і закинути ті сіті, які нам покажуть Божу істину. Дорогі сестри і браття, одного разу мене познайомили з бізнесменом, який мав різні магазини, і він прийшов з проханням про пораду. Каже, тому що все руйнується в бізнесі, ми не встигаємо, а найгірше це в сім'ї, діти непослушні, дружина вже щось не хоче зі мною жити, все життя руйнується. І я почав з ним розмовляти про ці всі речі і подивився, що він дуже сильно настоює завжди тільки на своєму, а ніколи він не послухав, що Господь Бог говорить, що говорить Свята Церква, що пише в катехизмі. І я кажу, вам треба відплисти на інше місце. На глибінь, по-іншому це все треба. Наприклад, є такий дуже важливий принцип і заповідь Господня: шість днів працюй, сьомий день Господеві. Ти мусиш виділити час, ти мусиш докласти зусилля для того, щоб почути і прийняти Слово Господнє, щоб змінити своє серце, щоб не ділити оцих дві години в церкві ми для Господа Бога, вийшли з церкви, все, повертаємося до так званого реального життя. Тому що побожність має стати основою твого життя. Шість днів працюй, сьомий день Господеві. Навчися того, він каже, ні, отче, то так не буває. Тому що шість днів працюй, сьомий день за товаром, за кордон. Немає заповіді шість днів працюй, сьомий день за товаром. Або шість днів працюй, каже, а то вже, дивіться, як то воно буває. Каже, а то вже один той день, щоб відпочити, а то не відпочити сьомий день Господеві.
А то не для того ми до Бога молимося, щоби більше мати. Бо дуже часто люди кажуть, не мають часу. Я завжди повторюю, мені це дуже подобається, тому що коли я був зовсім молодий священник, я казав, читай щодня Святе Євангеліє. п'ятнадцять секунд на день читай. Це вийде три-чотири рядочки, завжди щось нове довідається, щось тобі зеренце впаде в серце. Каже, отче, я не маю часу. п'ятнадцять секунд на день немає часу. Вставай на п'ятнадцять секунд раніше, і в тебе з'явиться час. Тому що не йдеться про не маю часу, бо часто люди на все мають час, а не мають часу для того, щоби прочитати, молитися і пізнати. Ні, молитися, от, наприклад, говорити до Бога, то не раз мають час. А послухати, посидіти, почитати, зрозуміти, щоб в глибину серця впало Слово Боже. От на те часу нема. Каже, молилася дві години, а почитала ти Євангеліє ще один абзац, часу не вистачило. Якраз. І тому, дорогі сестри і браття, не йдеться тут про час, а йдеться тут про наше бажання, про те, що ми, які у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Щоби Слово Боже стало нашими словами і нашими переконаннями. Той бізнесмен, я йому дав катехизм, і він там вичитав, каже, отче, ви знаєте, що я прочитав в катехизмі? Що то дуже важливо на службу Божу ходити. І я вам обіцяю, що я тепер буду ходити і буду читати Святе Письмо. Не обіцяй мені, тому що це все для тебе, а не для священника чи для Бога. Ось твоя правдива дорога, щоби пізнав Слово Боже. І потім я переїхав до іншого монастиря. Через три роки я ним, з ним зустрівся, він каже, жодного разу я ще не пропустив службу Божу від нашої останньої зустрічі. А кажу, ну а як шість днів працюю, сьомий день за товаром? Він каже, отче, виявилося, це не треба. Можна було все організувати по-іншому, але якщо так стається, що на сьомий день, День Господній, ми опиняємося на кордоні, то все одно є або з нашого, або з іншого боку церква. І все одно є час для того, щоб піти, послухати, повчитися, щоб Слово Боже стало нашими словами і нашими переконаннями. Дорогі сестри і браття, Христос нас запевняє, що не треба бути багатослівними у молитві, бо Отець ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне перше, ніж ви просите в Нього. Шукайте найперше Царство Боже і Його справедливості, а все те вам додасться. Що ми можемо сьогодні зробити під час війни? Найбільше, що ми можемо, це відкрити своє серце для Господа Бога і здобути спокій, мир, рівновагу і впевненість, яку може дати тільки Христос. І якщо ми тут будемо впевнені, то будуть впевнені і наші захисники на фронті. Якщо ми тут будемо спокійні, то і вони спокійно будуть нас захищати і звільняти від ворога. І тому це важлива робота, праця, над якою нам треба трудитися. Не просити у Бога, щоб Він вчинив нашу роботу замість нас, а навпаки, своє серце відкрити для Нього і, як каже Святе Євангеліє, покинути ті всі наші човни і піти за Христом. Кожного дня іти за Христом, щоби не було оцього поділу, щоби все те, що ми робимо, ми робили як християни в сім'ї, на роботі, на кожному місці, де нас Боже провидіння поставить. Дорогі сестри і браття, ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Нехай Христове Слово буде нашим словом, нашим одягом, щоби навіть не, див... не без зовнішніх знаків, навіть без ніякого нагадування, коли ми зустрічаємося з іншими людьми, вони бачили, ось справжній християнин, тому що він по-християнськи думає, говорить і чинить. Нехай ця дорога за Христом буде для нас найважливішим завданням від сьогодні і кожного дня, і кожної нашої хвилини. Слава Ісусу Христу!